Вітаю всіх на своєму каналі, з вами Любов. Сьогодні на календарі вже двадцять п'яте червня і в мене огляд та старт нового процесу. Це набор для вишивки бісером від В Д В, який називається Перемога України. Це новинка мандала, яка вийшла в цьому році. Я запланувала вишити його до Дня Конституції, вспіти вишити. Не знаю, як мені це вдасться чи ні. Як бачите, зараз розкриваю набор і буду показувати, що там всередині є. Я дуже давно нічого не вишивала від В Д В бісером. Треба якось поновити враження. В мене ще є дві схеми: човник такий парусник і котик. Вже бісер підібраний, тільки сісти і вишивати. Ось така у нас заготовка на тоненькій тканині. Чесно кажучи, я не знаю, чи це габардин, чи атлас, ну щось таке блискуче. Тканина була приклеєна до картону, це не дуже добре, бо може залишитися сліди такі темні від скотчу. Як бачите, є залом, але ж я буду вишивати або на п'яльцях, або на руках, і вона не, ще не раз буде заломана, ця тканинка. Сподіваюся, її можна буде потім випрасувати. Зверху у нас є ключ, це номера бісеру і грами в по артикулам це йде по В Д В, а також в наборі має ще бути схема. Ось така у нас інструкція на трьох мовах. Нічого цікавого в інструкції немає. Все як зазвичай, показано, як робити ці стипки для пришивання бісеру. Зараз я покажу вам схему. Вона йде на окремому листі. Ось така дрібненька, чорно-біла. Я завжди кладу схему, тому що в них бувають такі друк, такий друк на схему на тканині, що не можна розрізнити значки. Ось таке у нас прев'ю. Зараз подивимося, що ж у нас є в комплекті ще. Ще по заготовці вона у нас оброблена, край оброблений чи гарячими ножицями, чи чимось таким, бо він не сатається і нитки не стирчать. Це такий дуже гарний плюсик виробнику. Зараз роздивимося комплектацію. В наборі у нас є голочка поні, прикріплена на фетрі, потім така бобінка з нитками Титан сто і шість кольорів бісеру. Перший такий він більш світліший, не знаю, камера споплюжує колір. Другий блискучий з квадратною серединкою, третій у нас іде матовий бісер, такий також з блискучою серединкою, але з круглою. Потім йде четвертий блакитний, П'ятий синій, якщо вдасться показати вам, він якось іде плямками, нерівномірного прокрасу, ні камера не передає цього. І шостий це такий синій блискучий. Якщо треба, напишіть, я вам артикул бісера напишу в коментарях, якщо треба. Не буду виводити на екрані. І зараз подивимося, на чому ж вишивати. У мене є такі круглі нурге самозапялюючі, а ще є квадратні. Як бачимо, для квадратних не підходить. У мене, мабуть, трійка квадратних. Чесно не скажу, не пам'ятаю. Ну, не підійшли, я їх прибрала, буду вишивати на круглих. Зараз зап'ялю заготовку у п'яльця, але ж це таке ж, можна травмувати тканину, що вона розійдеться. Тому треба бути дуже обережним. Зап'ялюю так, щоб не задівати саму схему, сам малюнок, а тільки фон. Фон, якщо щось, то можна його прикрити або паспорту, або багетом ширше взяти. Зараз роздивимося ближче нашу схему. Ось така вона яскрава, барабанна натяжка. Отак виглядає задня частина. Тут дуже тоненький флізелін, майже не прощупується, його не можна відчути, що він є на, на тканині. Буду використовувати для роботи отакий органайзер котик. Я вже не знаю, скільки років я їм користуюсь. І от вперше в мене тріснула кришка і магнітик випадає. Нічого, це не заважає мені користуватися ним. Пересиплю зараз кольори. В мене ще з попереднього процесу залишились номерки. Я їх не міняла, не знімала. Насиплю, як мені зручно. Буду вишивати з цього органайзеру. Хоча в мене є більше, ну для чого більше, якщо тут всього шість кольорів. І котик підійде. Це буде у мене такий домашній процес, возить, носити його нікуди не буду, щоб не розсипати бісер. Отаку буду використовувати нитку. Не хочу використовувати та, що в наборі, бо вона на бобінці і вона буде з заламами такими. Буде зігнута і плутатися. Спочатку я вирішила вишивати своєю голкою, кривулькою, такою зручною, але ж деякі бісеринки не проходили через неї, тобто всі бісеринки не калібровані. Є більше, є менше, з більшим отвором, а деякі з браком попадалися. Тому я достала ту голочку з набору і вирішила вишивати нею. Для себе я з'ясувала, що хочу почати зверху, тому що це така сама дальня ділянка, і побачити, як воно йде. Вишивати я буду ниткою в одне складення. Це картина, це не сумка, не шопер, ті, що будуть дуже активно використовуватися. Тому я вирішила вишивати в одну ниточку. Крайні бісеринки я проходжу два рази, щоб вони не хиталися і не відірвалися. Кріплюся я тоненьким, тоненьким вузликом. Намагаюся їх робити такими непомітними.
Якось навіть незвично починати роботу, давненько я не вишивала картини з бісеру і вже забула, як то таке, які то відчуття. Перші бісеринки пришью з вами, а потім вже буду вишивати за кадром, тому що дуже важко налаштовувала штатив, відчинила вікно, щоб було більше світла. І постійно бахкала, задівала руками той штатив, телефон так скакав по, по всьому цьому підвіконню. Ці пяльця я використовувала для вишивки нитками, хрестиком, але бісером це так якось незручно, бо ці е, краї заготовки стирчать усередину і заважають тобі. Так, і кріплення нитка завжди чіпляється за ці ручки, що ми зжимаємо, стискаємо, коли напялюємо тканину. Кольори бісера я дуже швидко запам'ятала, та нема чого запам'ятовувати. Шість кольорів, шість значків, нічого не плутала. Але придивлялася до тих ділянок, які там були під питанням, тому що на схемі показано, що треба пришивати бісеринку, а насправді її не видно, чи треба, чи ні. Тому треба уважно читати і схему, і саму тканину роздивлятися. Бо дуже схожі кольори на клітинки, наприклад, під перший бісер, то що такий лимонний світлий, то там такий же малюнок є, і можна переплутати і пришити зайву бісеринку. Одразу скажу, що вишивала цю заготовку і на п'яльцях, і на руках. Ну, не було зручно на п'яльцях, я спробувала, зняла заготовку, в руки взяла вишивати, також не, мені не, не вдалося повишивати добре, тому що, як з'ясувалося далі, заготовка зроблена так, що клітинки маленькі і штовхаються бісеринки на цій заготовці. Малюнок викривляється, на жаль. Це я зрозуміла, коли відшила першу таку пелюстку декоративну і побачила, що бісеринки споплюжені, малюнок. Мені якось впав настрій, навіть думала, чи розпороти та підібрати інший бісер. Хоча в мене меншого бісеру немає, тільки десятка Чехія. Мені дівчата казали чи писали, що в ВДВ бісеринки штовхаються. Я думала, що в новинках, от таких як оця мандала, це буде виправлено, тому з спокійною душою вирішила вишивати цей набір. Тепер не знаю, чи буду рекомендувати його вишивати, чи ні. Подивимося, що буде в кінці. Як бачите, я їх пальцем вирівнювала, щоб вони ставали на місце. Це вже коли я вишивала на руках. В два проколи, вірніше, в один прокол неможливо, бо нитка затягується.
І вирівняти їх не можна. Деякі бісеринки вставали майже на пів клітинки наступної, і наступний рядок ховався. Неможливо було втиснути отой бісер. Зараз я покажу ближче, дивіться. Ось моя перша пелюстка вишита не до кінця. Як бачимо, бісеринки не на місці. Одні боком, другий повертається іншою стороною поперек. Я не знаю, що буде далі. І сама пелюстка нібито вигинається отак от, вгору йде. Вирішила не продовжувати зверху, а почати знизу вишивати. Однак знизу маємо ту саму картину. Дуже плотно лягає бісер, не можна протиснути нічого. Я навіть ножицями декілька разів заштовхувала бісеринки на своє місце. Одного разу прорізала нитку, розпустила, прийшлось починати заново. Ось тут, як я казала, оцей колір має бути пустота, тому що на схемі там порожньо. Тому звіряйтеся зі схемою, дивіться. Крайні у нас йдуть оці коричневі, матові, блискучі, а тут порожня клітинка. Тож, дивіться, не пришийте зайву бісеринку, той, хто буде вишивати цей набор або цю заготовку. Як бачите, бісеринка тіліпається, але ж оті поряд навіть не рухаються. І пелюстка у нас виходить як якийсь панцир, як чешуя сплошна така, що не можна нічим її поворушити. І вдімається вгору, так само, як і вгорі. Вони однакові. Ось дивіться, як вигинаються пелюстки, тому що бісеру тісно і він не поміщається. Чи може це була помилка друку на заготовці, чи саму схему так погано проробили, тому що тут використовується бісер різної фактури, блискучий, матовий, однотонний, такий як кераміка. Бачите, він так от випуклий стає. Піднімається заготовка вгору. Ох-ох-ох, що буде далі? Так, сьогодні двадцять восьме червня вже. Я біжу до вас з фінішем. Щоб не набрехати, восьмий годинник, двадцять восьме червня. Вітаю всіх з Днем Конституції України. І трохи про мій фініш. Почну з гарної новини. Бісера залишилось достатнім запасом, бачите, всіх номерів.
Не можна скаржитися, що ВДВ не кладе добре бісеру. Далі щодо фінішу. На прев'ю у нас немає відшиву, у нас фото схеми самої, яка має бути нанесена на тканину. Це мінус, тому що ви не знаєте, що ви получите в кінці. Отже, на цю роботу в мене пішло три дні. Старт, старт був двадцять п'ятого червня. Я сподівалася, що буде вишиватися в задоволенні. Швиденько я вишу, чи на пяльцях, чи на руках. Але сталося не так, як гадалося. Ось мій результат. Це я трошки його привела до тями, тому що насправді це все було вигнуто. Якщо я зараз покладу камеру так горизонтально, ви побачите, що пелюстки мандали випуклі, а вони були ще більше. Це сталося тому, що клітинки не підходять під десятий бісер. Я не знаю, який має тут бути бісер. Якщо підійти так от, приблизити ближче, то ви бачите, що вони штовхаються. І цей малюнок споплюжений. Я полізла в інстаграм подивитися відшив у самого виробника. Там надане відео двох мандал. І треба робити скрини, щоб подивитися. І там так само бісеринки не на своєму місці. Да, кольори дуже гарно так переливаються. Мені подобаються ці артикули бісера і кольори. Але реалізація друку на тканині, те, що воно таке, його не можна зігнути, не можна провести, воно таке, таке як панцир якийсь, як у черепахи. Дуже важко вишивалося, мені приходилося отак от згибати, щоб бачити, де я пропустила рядки. А було таке, що рядок і не вміщувався. Зараз покажу вам зворотню сторону, щоб ви зрозуміли, про що я кажу. Не знаю, вам видно такі виїмки. Зараз вимкну світло. Виїмки, бачите, ось. Зараз чудово видно, які виїмки. Це не тому, що я стягувала, це не тому, що я не вмію вишивати бісером. Я вмію вишивати бісером. Заготовка зроблена так, що він дуже, дуже плотно пришивається йому тісно. І вона вигинається. От серединка залишилась, то що не зашита, вона така. А це все вигнулося. Настільки вигнулося, що в мене не мандала, не мандала получилася, якась квітка. Зараз я її ще трошки розцей, розігну, і ви побачите, про що я кажу. Ось зараз дивіться. Бачите, як вона підіймається над поверхнею?
Я ж, звісно, хотіла її оформити як картину, вона ж така випукла. Хоч бери, набивай якимось синтепоном, щоб була якась випукла мандала. Ні, ну я хочу вже ж гарну картину, занести в багетку. Не знаю, дівчата. Не раджу я цю схему, цей набір, не дивлячись на те, що тканина тут така гарненька. Це габардин чи атлас, щось таке блискуче, тоненька така. Але дуже жахливо було вишивати. Всі пальці поколоті, я не знаю, вам видно чи ні, ось мій палець. Він поколотий весь. Вишивала я голкою з набору, своїми нитками Титан сто не брала з бобінки, бо вони будуть з переламами, такі заламами. Ось так виглядає мандала. Вспіла я до Дня Конституції, але ж ефект радощів від роботи такої нема. Ну, завтра буде день, може мені вдасться якось її сфотографувати при сонячному світлі. І ви побачите, як переливаються ці бісеринки. Да, трошки я розчарована. Я знала, що дівчата казали, що В Д В бісеринки штовхаються, але ж не до такого, до такого ступеня, що подекуди вони вилазять назад, вони не поміщуються. От їм краще отак от, ніж їх розпрямляти. Я боюсь, що можуть луснути нитки, якщо їх понесу в багетку. Якщо буде можливість замовити рамку по розміру і самої натягувати вдома. Бо комусь довірити. Я вишивала в одну нитку, не в дві. Бачите, закріпки мої. Ви, щоб не луснула робота. Отакі у мене враження від цього набору. Я перемогла його. Це набір, який називається Перемога України. Я перемогла набір. Якщо вам подобається ця мандала, готуйтеся до того, що ви витратите багато часу, нервів на неї, і результат трошки вас може розчарувати. Або одразу підбирати інший бісер. Я не знаю, мікробісер буде дрібний, якийсь тут можна підібрати бісер. Може, якийсь японський, Міюкі чи Мацуно, як вони там називаються. Може, там краще буде. Але чешський. І та, про бісер трохи, він різних розмірів. Було браковані такі, що не протикалися. Там щось, якийсь брак всередині. По кількості його достатньо, але ж вони різного розміру. Оцей синій якийсь, як плямками йде.
Отаке в мене враження. Добре, до зустрічі в день. Може, вдасться якось гарно і сфотографувати. Планую піти в багетку, чи в свою тут на районі, чи може в епіцентр понести. Хочу білий багет. Не хочу я ніяких вечірніх багетів. Біленький багет, без вензелів, кренделів. Просто білий. Щоб він так підходив під мою попередню роботу оформлену, там, де дідусь з бабусею з парасолькою. Я виведу на екран, щоб ви бачили, про що я кажу, про який багет. Добре, до наступного включення. Ну що, хлопці та дівчата, вертаюся я з багетної майстерні, зробила замовлення рамки. Того багету, що я хотіла, не було, то ми підібрали дещо інше, краще. Поки йшла додому, робила таку фотосесію в мандалі, благо у нас дуже багато квітів посадили в цьому році. Сподіваюся, вам це відео сподобалось. Якщо так, поставте вподобайку, підпишіться на канал, хто ще не підписаний. Вітаю всіх ще раз з Днем Конституції України, всім нам мирного неба, щастя, здоров'я і всіх благ. До нових зустрічей. Пока-пока.